Всіх вітаю на каналі ем те. У цьому відео хотів би розповісти вам про ще один легкий спосіб заробітку на криптобіржі, а саме отримування безкоштовних токенів за виконання дуже простих дій. Якщо ви слідкуєте за каналом, то я вже розповідав про токен сплеші на біржі Bybit. Так от, щось про схоже ми сьогодні і поговоримо, тільки не на Bybit, а на біржі Bitget. І називається цей розділ Candy Bump. Ви можете знайти його в пошуку або у відповідному розділі. Ми поговоримо, у чому відмінність та чому тут більш реально заробити та отримати токени. Якщо токен сплеші годують більше нових користувачів, то Candy Bump дає можливість заробляти, навіть якщо ви вже давно зареєстровані. Та ще більше шансів щось заробити. Тому що у токен сплешах не завжди всі встигають виконувати завдання та відповідно отримувати нагороди, тому що там обмежена кількість місць. А для старих користувачів виконувати токен сплеші не дуже розумно та взагалі не дуже вигідно. Тому Candy Bump – це чудова альтернатива для того, щоб заробити та отримати токени. Тобто у цьому розділі ми можемо обирати актуальні airdropи та виконувати завдання. За це нам нарахують відповідні токени. Ну і за класикою новим користувачам можна заробити набагато більше. Тому якщо ви реєструєтесь на біржі Bitget вперше, то я раджу обов'язково заходити у цей розділ. А якщо у вас немає аккаунту, то я залишу партнерське посилання в описі під цим відео. Тут ви його можете знайти, зареєструватися та отримати максимальні бонуси із всіх можливих. Адже знижку на комісії та максимальні бонуси не дають, якщо реєструватися напряму. Отже, повертаємось до біржі. Після проходження верифікації заходимо до цей розділ. Давайте розглянемо, скільки приблизно можна буде заробити. Як ви бачите, всі пули токенів відрізняються за доларовим еквівалентом. Тобто десь роздають двісті тисяч доларів, десь півмільйона доларів. Давайте порахуємо, скільки можна отримати токенів як новий користувач у новому промо Іка. Головна відмінність від токен сплешу, що тут може отримати кожен токен, тому що якщо ви виконуєте завдання, ви отримуєте квитки. Відповідно від вашої загальної кількості квитків буде розподілений загальний призовий пул. Тобто не потрібно перший зайшов, перший зробив. Просто заходите, виконуєте, отримуєте квитки та потім по графіку отримуєте airdrop. Як ви бачите, щоб отримати максимальну кількість квитків, необхідно зробити об'єм на ф'ючерсах, тобто сто тисяч доларів або від двох тисяч доларів. Об'єм на ф'ючерсах дуже легко робиться, тому що там можна торгувати з плечем. Якщо ви вже торгували на ф'ючерсах, то знаєте, що сто доларів із десятим плечем – це буде тисяча доларів. Коли ви відкриваєте угоду та закриваєте, то цей обсяг в загальному рахується. Так от, Якщо ми порахуємо комісію за максимальний торговий обсяг у сто тисяч, то витрати на комісію складуть близько шістдесяти-вісімдесяти доларів. А скільки ж ми можемо отримати? Для прикладу, ми отримуємо шість білетів. Нам потрібно шість розділити на загальну кількість та помножити на призовий пул. Тобто ми отримаємо тринадцять тисяч двісті вісімнадцять токенів. Давайте подивимось, скільки це в доларах. Натискаємо торгову пару, торгувати та вводимо кількість тринадцять тисяч двісті вісімнадцять. Тобто це чотириста п'ятдесят п'ять доларів. Тобто прибуток, який ми отримаємо, в декілька разів вище за витрати на комісію. Звичайно, ближче до завершення промо кількість токенів буде меншою, тому що інша кількість квитків будуть також отримувати інші користувачі. Але це як приклад одного із завдань. Завдання можуть відрізнятися. Наприклад, десь необхідно поторгувати на ф'ючерсах, десь необхідно внести депозит та інше. Але найголовніше, що ми сто відсотків отримуємо токени. А точну їх кількість ви дізнаєтесь ближче до завершення. Що робити, коли у вас вже є аккаунт, наприклад, ви вже як новий користувач отримали перший прибуток хороший, але ви далі хочете приймати участь. Для прикладу, тут ви можете обирати промо, які позначені. Якщо розподілені бонуси, це для всіх користувачів. Якщо для нових, то для нових. Логіка зрозуміла. Шукаємо хороше промо з хорошим призовим пулом та те, що скоро завершиться. Ось, наприклад, дві години до завершення, і тут ми вже точно можемо дізнатися, яку кількість токенів ми отримаємо. А головне, що навіть сьогодні ми отримаємо токени. Натискаємо «Торгувати» та обов'язково на кожній сторінці приєднуємось до промоакції. Давайте поглянемо, що нам необхідно зробити, щоб отримати токени. Ви можете або торгувати на споті на торговій парі, що вказана тут, або на інших торгових парах, тобто завдання відрізняються призовим пулом. Ось я, наприклад, сьогодні зробив за декілька секунд торговий обсяг на тисячу ю ес ді ті на торговій парі Link та отримав два білети. За два білети мені нарахують чотириста сімдесят шість токенів. Давайте подивимося, скільки це в доларах. чотириста сімдесят шість – це шістнадцять доларів. У мене на гаманці було п'ятсот доларів, тобто на комісію я витратив пів долара, а отримаю сімнадцять доларів. Я можу цю суму подвоїти, якщо зроблю торговий обсяг п'ять тисяч ю ес ді ті. Тобто для цього я знаходжу призовий пул, нагороди рахуються за відповідною формулою, як ми це вже робили, та натискаємо торгувати. Торгувати можна як лімітним ордером, так і ринковим. Для прикладу, ринковим, щоб було швидко, тобто купив, продав. Якщо хочете трішки заощадити, то раджу торгувати лімітним ордером. За п'ять тисяч обсягу, що я зробив за декілька секунд, я отримаю чотири квитки.
що в сумі буде майже тисячу токенів. тисяча токенів – це майже сорок доларів. Навіть якщо ви це відео дивитесь пізніше, то у цьому розділі ви можете знаходити інші аірдропи. Тут також анонсують майбутні роздачі, вже можна переглянути, що буде необхідно робити. Або також торгувати на відповідних торгових парах та розділити загальний призовий пул. Коротше кажучи, логіка така ж сама, як я показував на прикладі. Невеличка порада: ближче до завершення ви можете порахувати, чи вигідно робити якусь промоакцію. Тому що у перший день нагорода може складати тисяча доларів, а в останній двадцять доларів. Я сподіваюся, що це відео вам обов'язково допомогло та ви дізналися про ще один спосіб легкого заробітку на криптобіржі. Про подібні промоакції та різні способи заробітку на біржі ми публікуємо у нашому телеграм-каналі. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.